14 дней уже лежит муж.
14 днів уже лежить чоловік.
Вот сегодня уже сказали, будут выписывать.
От сьогодні вже сказали, що будуть виписувати.
Большое спасибо.
Любов Федосєєва приїхала забирати чоловіка з інфекційної лікарні.
Телефоном он не спілкується, к сожалению.
Телефоном він не спілкується, на жаль.
Мы передаем записочки, и он нам отвечает.
Ми передаємо записочки, і він нам відповідає.
Он тоже сейчас сказал, хорошо себя чувствую, хочу домой, и все.
Він теж зараз сказав, що добре почувається, хоче додому і все.
Другий день тут перебуває і свекруха Катерини Новікової.
Ситуація, те, що я бачу, то дуже багато вивозять тіл вже померлих. Як сказали лікарі, тобто вся лікарня зараз як реанімація. Вона почувається, в принципі, стабільно, але не гарно. Ну, тобто, знаєте, як лікар каже, не розслабляємося, тому що може покращення бути, а потім різкі зміни і нічого вже з цим не зробиш.
З понад 300 ліжок у медзакладі сьогодні вільні півсотні. Це вперше за місяць, говорить керівник лікарні Павло Нартов. Від учора померли 10 пацієнтів.
Померлих, але у нас було і більше. Це пов'язано з тим, що ще раз хочу зазначити, що хворі госпіталізуються до лікувального закладу в вкрай тяжкому стані. На первинному етапі не завжди призначається адекватна терапія. Люди не завжди звертають увагу на свій стан захворювання, думають, що все воно мине, це не з ними таке буде відбуватися, а з кимось іншим.
За минулу добу в області зафіксували 53 смерті серед хворих на ковід. Це найбільший добовий показник з початку пандемії. Головна санлікарка області Любов Махота пояснила, це тому, що до статистики додали смерті за кілька попередніх діб.
За кількістю випадків смерті завчора область на четвертому місці після Дніпра, Києва та Одеси. У деяких випадках встигають надати інформацію у першу добу, в інших – через 4-5 днів після отримання висновку про причини смерті. На жаль, кількість летальних випадків залишається великою.
Збільшення кількості смертей серед інфікованих може бути наслідком зростання захворюваності у попередні тижні, говорить епідеміологиня Тетяна Чумаченко.
Сколько умерло из тех, кто заболел. Но заболели они не сегодня. Не слід забувати, що цей штам, цей варіант вірусу Дельта, він відрізняється більшою агресивністю, він при невеликій дозі зараження він може викликати дуже тяжкі форми захворювання. І в першу чергу у тих людей, які ще не отримали вакцинацію. Вона заражає.
За словами Чумаченко, якщо не збільшиться кількість вакцинованих людей, за 2 тижні можливий новий підйом захворюваності. Марина Сметана та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.